Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У неділю 24 березня у театрі імені Садовського перед концертом-реконструкцією «Прилетіла ластівочка» відома дослідниця і популяризаторка історії Щедрика, засновниця Інституту Леонтовича Тіна Пересунько проведе авторську лекцію «Щедрик проти руського міра», ексклюзивом якої стане експонування рідкісної платівки із нью-йоркським записом Щедрика 1922 року. На лекції Тіна Пересунько презентує вінничанам все найцікавіше, що відкрила під час багаторічної роботи з українськими, європейськими й американськими архівами. Але дізнатися цікаві історичні факти про Щедрик, про Олександра Кошиця, про Вінниччину тих часів пропоную уже зараз. І пані Тіна сьогодні гостя нашої студії. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Пані Тіно, ну насправді об'єм матеріалу такий, навіть готуючись до ефіру, я коли побачила, скільки всього ви знайшли, скільки всього ви відкрили, і як цікаво буде тим, хто зможе 24 березня вже в цю неділю прийти і послухати вашу лекцію.
Так.
Ну, я думаю, багато хто їм буде заздрити, тим, хто зміг послухати все повністю. Ну, але сьогодні для тих, хто за якихось певних обставин, можливо, через те, що далеко від Вінниці, не зможе відвідати, ми відкриємо такі якісь невеличкі моменти, може, трохи заінтригуємо перед тим, як вони передивляться фільм, документальний фільм «Щедрик проти руського міра», сценаристкою якого ви теж є.
Угу.
І, чесно кажучи, готуючись до ефіру, я просто не уявляла, ну з чого ж його почати, з якого боку взагалі підступитись до цієї теми, стільки всього. Але все-таки почну з банального. А банальне це, ну, що все-таки вас спонукало взятися взагалі за цю тему? Можливо, якесь випадкове відкриття, можливо, якесь провидіння, я не знаю. І що стало дійсно першим відкриттям на цьому шляху?
Ну, я постараюся дуже коротко, бо це дуже довге пояснення насправді.
Я уявляю.
Я за фахом не історик і не музикознавець, я маркетолог. І коли я от в архіві побачила, власне кажучи, оцей весь багатющий документальний матеріал, я просто побачила, що це, ну, унікальна сторінка, як це зараз модно говорити, брендингу, да, України в світі.
Тим більше. Угу.
Ну і, можливо, цей мій фах якось мене скерував, тому що я цим захопилася. Ну, ви вже бачили матеріали, там, власне кажучи, опублікувала ці книги і фактично збірники архівних документів, але теж намагалася їх подати не так сухо, не як документи, не як тексти, а як дуже захоплюючий, по-перше, ілюстративний матеріал, і ілюстративний в буквальному сенсі, візуальному, тому що це класні афіші, це неймовірні фотографії, тобто це статті з назвами там «Альма Україна», «Душа України» 1923 року в Ріо-де-Жанейро, Португальська мова. Тобто, ну, це не десятки, це не сотні, це десятки тисяч документів 12 мовами світу, в які я поринула, як спочатку в хаос, але який тебе, ну, просто дуже захоплює. Потім це все довелося, ну, структурувати, упорядкувати. Ці афіші в синьо-жовтих кольорах, з тризубом, з згадками про Міністерство мистецтв Української Народної Республіки. Тобто я була надзвичайно вражена, наскільки це не просто ну, музичний проєкт гастролей хору Олександра Кошиця або капели Кошиця, як оце дуже довго в середовищі так виключно музикознавців більш відома була тема. А все ж таки я, власне, от вперше в історіографії запровадила цей от модерний термін «культурна дипломатія», от який у нас був дуже модний в роки, там ще от 5-7 років назад з'явився у нас дуже активно у вжитку дипломатичному, і говорилося більше про закордонний досвід. А мені, от, побачивши ці всі архіви, було дуже важливо наголосити: та ні, дивіться, ось наш національний досвід, і це ж була культурна дипломатія.
І враховуючи те, що тоді Українська Народна Республіка існувала там, ну, буквально всього нічого,
Тобто всього нічого, але от бачите, я якраз цей міф хочу трошки підважити, що оце всього нічого
стільки встигли зробити за той час.
я хочу все ж таки наголосити, що попри цей короткотривалий термін, набагато складніший, ніж наші десятиліття новітньої незалежності, все одно існували міністерства. Тобто навіть у нас був концерт в Карнегі Холл, і теж я докладалася до лобіювання відзначення цієї дати 2022 року. Чому? Щоби теж не тільки розповісти світові, що Carol of the Bells – це от Леонтовича, це наш твір, а щоби теж донести до американської публіки, до іноземної, що 100 років назад у нас було Міністерство культури, у нас було Міністерство закордонних справ. Ну і, власне, до українців теж це доносити, не просто доба революції, якісь там визвольні змагання. Знаєте, мені як не історику навіть ці терміни не дуже, скажімо, до вподоби, тому що мені здається, треба говорити про цю добу як про добу державності, причому абсолютно, ну, сучасних категорій з функціонуванням державних установ і інституцій.
Від українців це переховувалося насправді.
Власне кажучи, от це така, я попередила, довга відповідь, тобто вона більше з таких з бажання надати актуальності цій темі, от в термінологіях культурної дипломатії. Ну і коли вже я це все побачила, звичайно, одразу понеслося бажання це популяризувати і в Києві, і в наших державних установах, Верховній Раді, і на закордон, ну і на Вінниччині. От чому ми, власне кажучи, я тішуся, що зібралися і зустрілися, тому що і анонсований концерт, ну і саме головне, Вінниччина пишається тим, що оцей «Щедрик», який став хітом гастролей цього хору Української республіканської капели, Він залишився в світовій культурі, і це теж от <laughs> моє формулювання «щедрий дар України світові». Тобто це наша інвестиція.
І якраз той дар, який світ не цінує, як український.
Власне, да, тобто це дуже важливо підкреслити, і робота, звичайно, постійно над цим ведеться, що дійсно це український твір з тисячолітньою історією, тому що це не просто авторський твір Миколи Леонтовича, а це ж все ж таки його робота на основі народної щедрівки, і не колядки, і це не різдвяна колядка, це новорічна українська щедрівка, пісня, яка ще до християнських часів.
Так.
Словом, тут так багато сенсів. От, але, звичайно, те, що ви сказали на початку про концерт-реконструкцію, тобто, звичайно, ми найбільше говоримо дійсно про оцей Carol of the Bells, про американський аспект Щедрика, там навіть доходить, що Америка вкрала в нас Різдво, але до певної міри не Америка, у нас Росія вкрала Різдво, тому що...
До речі, про Америку і про Росію.
Та.
Пані Ірина Френкель, коли була от на попередньому ефірі в понеділок, вона сказала про те, що, здається, вона сказала це навіть після ефіру, не на самому ефірі, про те, що Щедрик у 30-х, в 33-му, здається, році, коли у нас був голод, чи в 32-му, чи в 33-му році, запатентував україномовну версію, україномовна версія Щедрика була запатентована США. Тобто авторські права насправді на Щедрик, тому що тут в Україні міжобласна боротьба йде між тим, ну чий же ж справді Щедрик, Вінничини там чи не Вінничини. А тут питання в тому, що авторські права належать взагалі Америці. Це правда?
Ні, там, ну, авторське право, там взагалі дуже довга історія, бачите, тут не вписатися.
Ну, у нас мало часу, та?
До Carol of the Bells, про який ми говоримо постійно, да, до 1936 року, там взагалі було кілька унікальних, маловідомих, і оце тут я теж прийшла з книжечкою невеличкою, де викладена вперше взагалі в історіографії сторічна історія Щедрика.
Угу.
І те, що було в Америці ще до Carol of the Bells, а це вперше Щедрик в українській версії прозвучав на Бродвеї в мюзиклі Джорджа Гершвіна 1925 року. Це окрема тема, Джордж Гершвін, оцей Summertime, справді він працював з українським фольклором. Є вже багато підтверджень цих впливів. В оскароносному кіно американському, сьогодні нам зовсім невідомому, 1930 року фільм «Song of the Flame», який номінувався на премію «Оскар» за найкращі звуки, там лунав Щедрик Леонтовича українською мовою. От, але він, на жаль, от в цих двох проєктах виконувався не українцями і навіть не американцями, а російським хором Russian Art Choir, який, звичайно, от затитрував цю пісню, що це російська народна колядка.
Ага. Прекрасно.
Тому оце теж до питання того, що, звичайно, Росія і не тільки територію в нас відбирає, а привласнює собі нашу культуру. Тому оце ще до Carol of the Bells було кілька таких сторінок, Коли Щедрик трактувався не як американський, не як український, а як російська народна пісня. От, і там ще до Carol of the Bells була перша англомовна версія Щедрика, переклад Щедрика на англійську мову з ластівочками, з пташками. От, The Bluebirds, власне кажучи, в часи Голодомору, так вона з'явилася. І там було зазначено, що це переклад з російської. І тому, коли в 1936 році з'явився Carol of the Bells, насправді я хочу сказати, що це повернення української ідентичності, навіть не американізація, тому що Пітер Вільховський, от, власне кажучи, автор цього тексту, українського походження, диригент у Нью-Йорку, він зазначив в цих нотах Carol of the Bells, що автор музики Микола Леонтович, і що це Ukrainian Christmas Carol. Ну, вже він не писав, що це щедрівка, бо там в Америці попробуй поясни, що таке щедрівки.
Угу.
Оце теж до питання унікальності нашого фольклору, що щедрик – це взагалі унікальне явище наше національне для світової музики.
Так.
Але він зазначив, що це українська пісня. Тому Carol of the Bells, коли виконується хорами, американськими виконавцями, вони перед очима бачать, що це українська пісня і що автор музики Микола Леонтович. Ну, тільки, звичайно, це бачать тільки виконавці. А для масового, я була в Америці на дослідженні позаминулого року, як стипендіатка програми імені Фулбрайта. 100 разів я чула на різдвяний сезон у всіх супермаркетах нашого Щедрика, Carol of the Bells. І я розумію, що я хожу, заглядаю в очі цим американцям, цим нью-йоркцям, може хтось із них на мене подивиться і скаже: "Боже, це ж ваш Щедрик". Ну, ніхто мене не смикав. <laughs> Тобто, дійсно, це проблема, що в світі, ну, ніхто й не задумується, і це не їхня задача, це наша задача, це наша відповідальність донести світові, що це наш твір.
Так. І цю задачу ви дуже вдало виконуєте. Ще кілька слів хотілося б, власне, повернутися до Олександра Кошиця. Чому? Тому що, ну і взагалі до капели Кошиця.
Угу.
Тому що взагалі пам'ять про Олександра Кошиця стиралася в час такої радянської історії України. Про нього не говорили, про нього взагалі мало хто знав. Ну, це ж <laughs> не їхня історія, скажімо так.
Петлюрівський дипломат, це, да, це дипломат ворога народу.
То що вже говорити взагалі про капелу, яка перетворилася, ну, просто в уявленні людей в щось просто абстрактне. А насправді це ж люди зі своєю історією, люди, які так і не змогли повернутися в Україну після виїзду на ті гастролі. І от, можливо, ви знаєте, чи були серед тих людей в капелі Кошиця вінничани, вихідці з Вінницької області?
Я вам скажу, що роботи у нас не початий край. І уже народжується багато ідей, проєктів. І взагалі я не вперше тут теж хочу подякувати принагідно згадувану вже вами пані Ірину Френкель, тому що ми почали співпрацю ще з 2019 року.
І цей в Тульчині фестиваль від Щедрика до Carol of the Bells, це теж була от спільна ініціатива, оновлення там музею Леонтовича. І вчора у нас були зустрічі, готуємо концерт в театрі Садовського, вже теж там мрій багато і планів. Тому довкола Щедрика багато конкретних ідей, довкола Олександра Кошиця, як ми його називаємо сьогодні, хрещений батько Щедрика, тому що йому Леонтович надіслав рукопис пісні, хор під орудою саме Кошиця в Києві виконав цей твір і потім повіз його в світ, в 17 країн Європи і Америки. І Олександр Кошиць був у Вінниці. Він, от теж я зараз поділюся, він мешкав в 1914 році, в квітні, на Великдень.
Угу.
Він, коли працював в театрі Миколи Садовського в Києві, як головний диригент театру, вони приїхали з гастролями до Вінниці і до того театру, де ми будемо організовувати концерт. Тому коли я вже з'ясувала точно, що на тій сцені, де ми в неділю теж будемо стояти на сцені, ходив <laughs> Олександр Кошиць.
Ну, не зовсім на ній, тому що цей театр відновлений після Другої світової війни, але
Це Ну, але це тоді був новий театр, нова будівля, і готель теж був не просто найкращий у Вінниці.
Савой.
Савой, так, він мешкав, Олександр Кошиць мешкав в цьому готелі, я хожу там, оце вже другий день поспіль, думаю, треба табличку поставити, що тут жив хрещений батько Щедрика <laughs> і культурний дипломат Української Народної Республіки, бо там є табличка, що тут от певний час був уряд.
І навіть одружувався він на Вінниччині.
І, власне, так, у нього навіть от приватне життя було пов'язане з Вінниччиною. В нього було два шлюби, один невдалий, другий дуже вдалий. І от невдалий шлюб був дуже короткотривалий, але теж вони переїхали з дружиною на Вінниччину. Невдалий, тому що він якось в нього не склалося, вони були дуже різні, тобто він був...
Бо вона з Курщини.
<laughs> Ну, от, він мусив працювати десь на акцизному товаристві, займатися не своєю справою, тому вони просто невдовзі розійшлися.
Цим все сказано.
Він взагалі в біографії, в спогадах дуже мало про цей досвід. Але це було на Вінниччині, він мешкав певний час. А от другий шлюб був вдалий, і він одружився з Тетяною Георгієвською Кошиць, хрещеною мамою Щедрика. Тому я кажу, стільки табличок. І вона з якраз села Великі Хутори, здається мені, Великі Хутори на Вінниччині, от Тетяна Георгієвська, його дружина, солістка, соло-сопрано.
Великі хутори.
Тобто от Щедрика, от ми будемо слухати теж платівку, яку ви заанонсували, це вона виводить соло-сопрано Щедрика. Тому це теж, знаєте, ще дуже багато що треба встановити, а потім його розкрутити, да, спромотувати. Потім так, щоб ми помістилися, теж ще один дуже унікальний Гліб Шандрівський. Тобто ця капела славилася своїми басами. Це просто, вони брали, я теж не музикознавець, вже боюся помилитися, контрля. <laughs> Хто знає, той знає. Словом, найнижчі ноти.
які дуже цінувалися тоді і сьогодні. От ви загуглите його, навіть збереглися записи Гліба Шандрівського. Він був якраз співаком театру Садовського тоді, от міського театру, і він долучився до складу капели, коли вони вирушали, вже з Києва виїхали і тут доукомплектовувалися на Вінниччині. Він доєднався до цього турне. От, а він з Вінниччини, так, от він тут працював і жив.
А він з Вінниччини?
Ну, от з таких видатних імен, тому це, ну, фактично найкращий бас капели, а баси капели Кошиця були найкращими в світі, так що я ж кажу, що ще <laughs> дуже багато таких цікавих імен. Леонтій Сорочинський із Гайсина теж видатна постать цього хору. Там просто кожен співак, фактично, чи не кожен, уже коли хор завершив турне, почав створювати свої хори. І от Леонтій Сорочинський, до речі, ми познайомилися в Києві з його нащадком Олександр Сорочинський, який мешкає, він згадував, що просто їм навіть заборонено було листуватися, коли вони там залишилися, а тут його родина, його сестра рідна під час Голодомору потребувала коштів. І оцей Леонтій Сорочинський з Гайсина надсилав по 2-3 долари, і це потім, ну, ці російські служби з КГБ і так далі відслідкували, заборонили це листування, спілкування. От Софія Гаєвська, це учениця, хористка Миколи Леонтовича, вона із Брацлава, так, не, тут неподалік.
Угу.
І вона теж була співачкою, солісткою Української республіканської капели Кошиця. І вона взагалі, я знайшла унікальний епізод, де вона розказувала, згадувала про Миколу Леонтовича як от їхнього вчителя. І як взагалі Леонтович розказав їй, як він Щедрика написав, що він почув просто цей спів в селі і прийшов додому і поклав цей спів на мелодію. Так що це взагалі нова інформація, яку я більше теж розповім на своїй лекції. Тому, бачите, так багато всього, що ще багато роботи там.
Дуже багато всього. І, на жаль, ми в ефірний час просто, на жаль, не можемо все вмістити. Тому нашим слухачам я нагадаю, що в неділю, 24 березня, в театрі Садовського буде перед концертом-реконструкцією «Прилетіла ластівочка» буде лекція пані Тіни Пересунько, яка є сьогодні гостею нашого ефіру.
Я хочу заакцентувати, що, власне, тут не стільки лекція, хоча от, <laughs> ну, що вперше у Вінниці, вперше на Вінниччині буде показано платівку з першим грамофонним записом Щедрика, яку я привезла з Нью-Йорка. Цій платівці рівно 102 роки, і таких платівок просто кілька в світі. Тому це от я саме запрошую прийти всіх вінничан, побачити, і от ми вже навіть готуємо, я сподіваюся, вдасться програти цю платівку. Так що це має бути цікаво.
Ну і, звичайно, якщо ви хочете більше дізнатися про те, що вдалося пані Тіні знайти за ці роки, то я раджу подивитися все-таки фільм «Щедрик проти руського міра».
Це, можливо, не всім вдасться з першого разу. Там трошки треба, хто дуже чуттєвий, то іноді треба зупиняти і заспокоюватись. Але фільм однозначно вартий уваги, і я дякую за вашу роботу. Нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про таємниці і цікаві історичні факти Щедрика із дослідницею і популяризаторкою історії Щедрика, засновницею Інституту Леонтовича, науковою співробітницею Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України, сценаристкою документального фільму «Щедрик проти руського міра» Тіною Пересунько. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.